Привіт! Сьогодні ми з вами пограємо у рухливу гру «Світлофор». На червоне світло ми будемо присідати, на жовтий будемо підіймати руки вгору, на зелене світло ми будемо стрибати підскоком. Ну що, починаємо? Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий, стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Червоний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим! Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий, стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
Зелений.